Так, і Суперба зараз ще вам покажу, бо Суперби в мене дуже часто питають, які ціни на Суперби. Так, а що? Ага. Він мені дав не від Суперба, а від цього Кодіака ключ. Треба йти від Суперба брати. От, ну, придеться вам ще робити огляд на таку машину. Ну, який це рік? 20-й рік. Такі є накладочки пластикові, щоб не дерти оцю окантовочку. Ну, дивіться, комбінований салон. Зараз я піду в нього запитаю, яка ціна буде на такий автомобіль. Вам зроблю вам ще огляд на такий автомобіль. Зараз ясно, що тут 4 склопідіймачі, блокування, складування зеркал, блокування задніх, тримання полоси, адаптивний круїз, 160 тисяч пробігу, коробка DSG, комбінований салон. Дотяжок немає. От дивіться, задня частина. Тут є шторка. Функція прем'єр-міністра називається. Кому треба така функція, дзвоніть. Організуємо вам таку функцію. От дивіться, вигляд ззаді автомобіля. Опа! Місця достатньо в цьому автомобілі. От одне, що тільки треба буде зараз піти запитати, яка буде ціна на цей Кодіак. І сказати вам в відео, тому що я вам, якщо не скажу, то все, капець мені буде, захейтять. Ну, камера є в ньому чи немає? Камера є, електроляди немає. Такий багажник, шторка. Дивіться, задня частина. Задня частина пасажирська. Такий має вигляд. Зараз ще оцю водійську, не водійську, а передню пасажирську сторону покажу. Такий от має вигляд. Так, ноліки по вікнах, і поки в мене не закінчилися хвилини у відео, зараз до нього запитаю, яка буде ціна на цей автомобіль. Поставлю на паузу, да? Так, ребятки, значить, по цьому Кодіаку ситуація така. Я підійшов в нього, запитав, ну він каже, що цей Кодіак